Ми, українці, готували улюблене для своїх сімей.
Ми збиралися у подорожі.
Ми завжди були на зв'язку.
Ефір через 3, 2.
І в роботі.
Ми запалювали свічки тільки для романтики. Могли спокійно пити каву біля вікна.
Але прийшло зло, яке намагається ввести нас у темряву. Проте світло не згасло. У серці кожного українця живе вогник надії та любові. Той вогник, що веде нас вільними та незламними у 2023 рік. Все буде Україна!